Мої вітання, дорогі шанувальники гладіолусоводи. Вашій увазі представляю ось такий незвичний за забарвленням, неординарний сорт, який є темно-червоно-цегляний. Він має таку оксамитову фактуру пелюсток, дуже щільну, таке елегантне гофрування і білу облямівку на всіх пелюстках. В бутонах він чорний. І навіть темне чорне забарвлення ми ще можемо ледь помітити на кінчиках деяких пелюсток. Це ну, незвичне забарвлення, він просто горить. Колір дуже складно описати. Якщо е, ходиш на ділянці, то тільки цей сорт і помічаєш, настільки він вбирає своє око і привертає до себе увагу. І я довго думала, як мені назвати цей новий сорт. І вирішила його присвятити всім захисникам і захисницям Маріуполя. Місто Марії. Як ем, відома пісня В'ячеслава Вакарчука «Місто Марії». Я сподіваюся, що цей сорт знайде своїх поціновувачів і буде достатньо стійким, тому що серед темно, е, темно насичених сортів, темно-червоних, е, дуже мало таких стійких, і в них є така особливість, коли ми отримуємо такі сорти, ми проводимо насичувальні схрещування, і дуже часто отаке темно-чорне забарвлення, воно асоціюється з низькою життєздатністю ем, гладіолуса, і з тим, що він є такі достатньо хворобливі, такі сорти, випадають дуже часто, то я думаю, що цей сорт буде стійким і буде достойним серед темно-чорних. Тому місто Марії. Я думаю, що ти знайдеш своїх шанувальників, поціновувачів і будеш міцним і стійким, як і ті, хто захищали славне місто. Слава героям, всім полеглим і хто вижив. Присвячується цей сорт. Місто Марії.